Забрала батьківщину. Прийшла неждано ця біда у кожен дім, родину. Зустрів я жіночку одну у місті Біла Церква. Вона мені свою журбу розповіла від серця. Жила в містечку Соледар, в якому й народилась. Місцевість та то Божий дар і велика людям милість. На сіль багата та земля, сіль так необхідна. Вона для людства справжній скарб, бо для життя потрібна. А поруч Бахмут чи Бахмут, також квітуче місто. Цвіли троянд мільйони, тут їздили артисти. Жило багато там людей, були і діти, і молодь, та ось настав той чорний день. Пробіг по спині холод. Вімкнула жінка телефон, показує світлини. Будинок ось, під'їзд, газон, сусіди і родина. В один перегорнула клік і відео включила. Те саме місце через рік. Дивитись нема сил. Каміння купа і сміття на згарище якомусь. Мов кануло у небуття усе, що звалось домом. Я ледве сльози не ковтав, як слухав ту людину. Війни там сморід відчував через оті картини. Тій жінці майже сімдесят. Тепер як жити далі? Хоч навкруги цвіте весна, війна ж та щастя вкрала. Просила жінка: опишіть моє ви місто віршем, воно у серці буде жить, люблю його ще більше. Не раз я брався за перо, щоб все це описати, та слів достатніх не було, щоб біль той передати. Одне лиш тішить в світі зла, є інша батьківщина. Її по вірі у Христа отримує людина. Вітчизна та на небесах, то царство вічне, Боже. Його ні голод, ні війна забрати вже не зможе. Друзі, <clears throat>